Моє вітання усім, хто зараз нас дивиться. З вами Маргарита. Я мешканка Харкова. Дуже полюбляю роздивлятися різні архітектурні пам'ятки. Мене зацікавив пам'ятник закоханим, що знаходиться біля станції метро Архітектора Бекетова на вулиці Пушкінській. Мені стало цікаво, наскільки оригінальний цей пам'ятник. Виявилось, що таких дуже багато в різних країнах світу. Більш за все мені сподобався пам'ятник закоханим в Ісландії. Хоча є подібні в Грузії, Південній Кореї, на Мальті, в Перу і близькому до нас Києві, але наш не гірший. Його автор Дмитро Іванченко, а от ініціатором створення був Євген Кушнарьов, екс-губернатор Харківщини, який оголосив конкурс на кращу скульптуру. Пам'ятник оточений фонтаном, що оберігає його від вандалів. Сьогодні існує традиція для закоханих окропити водою свої губи і поцілуватися з коханою людиною. Начебто це забезпечить міцне і вічне кохання. Я люблю це місто, бо тут можна зустріти багато цікавого.